Ви понаписували дуже багато запитань. Знаєте, я не хочу пропускати нікого, але є багато таких запитань, які є досить, е, досить такі особисті, так, які стосуються конкретно е, людей вже, ну, особисто, вони не для загалу. А ті, що для загалу, е, то я буду зачитувати. Я постараюся скоренько, так? Чому... Е, <laughs> та, про мастурбацію ще мене не питали тут. Так. Будь ласка, чому мастурбація вважається гріхом, якщо самотній жінці більше нічого не... Це якраз до священника запитання, знаєте. Я не знаю, де ви там зап... прочитали, що вважається гріхом. Я знаю, що медицина на то каже. Почитайте, як вже мене дивиться, то у вас як мінімум є інтернет. Напишіть у гуглі е, плюси і мінуси мастурбації. І все. То буде вичерпна відповідь. А зараз, ну, давайте ми подумаємо щось про душу, так? Будь ласка, чи можна запровадити загальну національну молитву за мир в Україні? Така молитва вже йде з чотирнадцятого року. У Дніпрі кожного дня о сьомій годині збираються усі, ну не всі конфесії, але по черзі, так? Йде молитва. <clears throat> Можете долучитися. А видумувати нічого не треба, вже давно все придумано. Може, вона недостатньо є прорекламована, то так. А так? І євангельські християни-баптисти, адвентисти сьомого дня. Е, хто там ще? Ну, там ще є такі церкви, що я навіть не знаю, як вони називаються. Ну, знаю, як називаються, але неважно. Молитва є, і вона ще між, до того міжконфесійна. Тобто туди сходяться не тільки представники одної церкви, та? А з різних церков. Римо-католики, греко-католики, православні, е, всі ті, що я називаю там, е, євангельські християни, баптисти, адвентисти і так далі. І навіть у нас у Дніпрі є е, євреї-християни.
Андрій там у них е, главний. Він був у нас у храмі, до речі, на загальній молитві, на екуменічній молитві. Їдемо далі. Доброго здоров'я, отче, допоможіть, будь ласка, чи можете, мій чоловік онкохворий. Я розумію, що хвороба не, не, невдовзі може забрати його життя. Де взяти сили, щоб це пережити, якщо це можливо, взагалі плачу кожного дня. Відчуваю, що мої хвороби також е, загострюються. Чи можу я чимось допомогти чоловікові і собі? Я не можу сказати, чому, що хвороба відступить, якщо обоє розуміємо, що цю проблему за, зарадьте, будь ласка, чим можете, Галина. <clears throat> Онкохворі люди, це є хвороба, яку тяжко, з якою тяжко боротися, так? Я скажу дуже просто, щоб багато не говорити. Продовжити життя ми не можемо людині. Тому я вам пропоную отой відрізок життя, що людині залишилося, яка є онкохвора, скрасити. Зробіть той відрізок життя, щоб та людина була щасливою. Як? Як хочете, тільки щоб вона посміхалася. Зробіть її щасливою, то, що ви не зробили її, коли вона була здорова. То, що лишилося, зробіть от той відрізок часу, щоб він був кращим. Це все, що я можу порадити. І моліться за очищення своєї душі. Бо той, хто має онко, онкологію, той мученик, який відбуває свої гріхи тут на землі. Слава Ісусу Христу! Я вас запитувала, але не, не знайшла відповіді на запитання, чи можна вагітній бути на годовому поминальному обіді і панахіді у церкві рік, як помер батько. Вагітна жінка – це не слаба жінка і не інфекційна. Це природня річ. Це благословення Боже. Якщо Бог благословить вас життям, і ви його в собі носите, ви маєте його носити всюди, де можете. Вагітні жінки мають бути між людьми, щоб світ бачив, що Бог благословляє цю землю. Бог благословляє життя. А всі, хто бачить вагітну жінку, повинні до неї відноситися. Ну, не як до Богородиці, але хоча б примірно.
З пошаною, з опікою, бо вона носить в собі життя, вона носить у собі наше майбутнє. Кожна народжена дитина – це майбутнє. А вагітна жінка – це напоминання, що Бог нас любить. Бо тому що плід утроби – це плід любові. Так. Що? Угу. Слава Ісусу Христу! У мене є таке питання, якщо я була охрещена в П Ц У, а зараз відвідую У Г К Ц, чи вчинила я гріх? Дякую за відповідь. Як ви ходили до П Ц У, тепер до У Г К Ц, П Ц У – це Православна Церква України, тепер ходите до Греко-католицької церкви, а через місяць будете ходити до римокатоликів. Гріх, знаєте коли? Коли ти робиш гріх. А куди ти ходиш? Ну, як ви йшли до, до лікаря, так? До, йшли до лікарні, у вас болить зуб. Ви прийшли до стоматолога. Приходите, а там не один стоматолог, а багато. Петро Іванович, Наталя, Наталя Петрівна і так далі. І їх там щось вісім, так? І ти замість Петра Анатолійовича пішла до Тетяни Володимирівни. Ти зробила гріх? Ні, ти просто пішла туди. Але вона тобі ще нічого не робила. От як вона вже буде робити тобі ті зуби, то вже почуєш, куди тобі ходити. <clears throat> Чи до того лікаря, чи до того. При чому тут? Хто мені може заставити, якого я маю вибирати собі лікаря, скажіть мені. Так же само, як я хочу йти до церкви. Я куди хочу, туди йду. Я заходжу й до православних, розумієте, я заходжу до римокатоликів. На чого не зайти і не подивитися, як там? Я, як священник, ну чого я не можу зайти? Хто мені заборонить? Я ходив в мечеть на Рамадан. Ну, правда, мене запросили туди. Ну, вони мені запропонували, я кажу, та я би хотів прийти. Я хочу подивитися, а чого ж ні? Ми маємо відноситися з пошаною до всіх релігій. Бо якщо людина собі, як стоматолога, та, та вибрала собі жінку, ну, а та вибрала хлопця, розумієш? Ну, яка різниця? Дуже добре. Ніц не маю проти, якого ви собі лікаря вибираєте. Не робіть з того проблеми. Ходила туди, а ти вже це гріхом. Гріхом, знаєте, це так кажуть, якщо хочуть тебе тримати, щоб ти був в тій церкві і більше нікуди не ходив. Все, прийшов до католицької, більше нікуди не йде, бо як підеш, будеш мати гріх неспасений. Не слухайте таких священників. Вони комерсанти, вони хочуть просто... Це маркетинг. Ми маємо проповідувати любов.
І якщо я проповідую любов, то любов – це вибір. Бо як нема вибору, це не любов. На силу миль не будеш. Так що будьте свобідні, вибирайте, вибір свій робіть. І згадуйте завжди за конфесію, як за лікаря. Так, приходиш до лікарні, а там багато лікарів. І вибираєш собі того, який тобі подобається. Перший раз зовнішньо, потім пішов, подивився, боже, та він такий, він взагалі якийсь неуважний до мене. А тут, розумієш тобі, і тут сплюньте, і тут тримайте, а вас тут болить, а давайте я попробую, а давайте ще зробимо рентген, бо я щось так переживаю, там так кіста мене так безпокоїть. Давайте ми подивимося динаміку тої кісти, будемо далі думати. Та ну вже так ходить коло вас. О, то я хочу такого лікаря. Отак і вибирайте церкву. Христос рождає. Отче Василю, дякую за щоденні трансляції, богослужіння, повчання, проповіді, корисні поради. Прочитала десь, що спів церковного хору нагадує ангелів. Не кожного хору <laughs> нагадує ангелів спів. Чи може співати в церковному хорі жінка, яка веде розпусний спосіб життя? <laughs> Хоч же є немолодою. Дякую за відповідь. Я, я балдію від ваших запитань, знаєте? Що значить не молодою? А ви молодість до якого часу рахуєте? Мені цікаво, як вам буде п'ятдесят років, яка для вас буде поняття молодості. А коли вам буде сімдесят, я вас питаюся, то ви скажете, то в п'ятдесят я взагалі була. Ну, взагалі. Молода і молода, і, по-перше, молода ще й розумна. Це все відносно. Що значить розпусний спосіб життя? Якщо ви знаєте про її розпусний спосіб життя, то ви з нею або ходите, або вона вас один раз не взяла з собою. Церква для того, щоб людина могла покаятися. Ви що думаєте, церква для святих людей? Що з німбами заходять такі, і крило в двері не влазиться, так? Ні, церква для грішників. Лікарня не для здорових. Ви до лікарні не ходите здорові, хіба на профілактику. І то ті ж за себе дуже дбають. А йдеш, коли тобі вже проблема, або навіть коли скоро вже везе. Таке саме і церква. Вона для грішників. І якщо людина прийшла до церкви грішна, яка веде розпусний спосіб життя, подай їй руку, дай можливість їй покаятися, підтримай, скажи, що ми тут всі грішні. Чи ви себе рахуєте святішою від неї?
Були такі вже два – митар і фарисей. І фарисей молився: дякую тобі, Боже, що я не такий, як отой митар, грішник, розпусник і так далі. Чуєте, чи ви кого наслідуєте? Ні. А митар стояв коло дверей, бився в груди і казав: Боже милостивий, будь мені грішним. Навіть голови не міг підняти через свою гріховність. Так що церква для грішників. І хто прийшов, навернувся, дайте можливість іншим навернутися і спастися. Амінь. Як так можливо, що, читаючи різні частини Святого Письма, ввечері приходить кілька днів до тижня і їх озвучує священник, як у вас на каналі чи на службі Божій? Дивина, Віктор. Та ніяка не дивина. Я це називаю <laughs> духовна синхронізація. Бог знає, кого куди привести. І якщо ви дивитеся трансляцію, то ви маєте можливість почути те, що вам Бог хоче сказати. І всі, хто є в храмі, вас Бог не просто так привів. Так, ви прийшли з великим горем, з бідою, але з молитвою. І Господь Бог вас привів, щоб ви також щось почули. У Бога немає випадкових речей. Все, що вам треба, вам Бог посилає кожного дня. Лише ви не все бачите, на все звертаєте увагу. Так що будьте уважні, бо Божа і духовна синхронізація, вона дуже тонка, дуже делікатна. І якщо хочете почути Бога, Бог – це не еф ем-радіо, що можна звук підкрутити. Бог взагалі-то навіть не говорить, Він шепче. І часом, щоб Бога почути, треба самому замовкнути і прислухатися до свого серця, до своєї болі, до свого тягару. Тоді почуєте Бога. <clears throat> Чудові науки. Скажіть, будь ласка, як простити, коли твій кривдник, як завдав багато болю, не, не кається, а навпаки вважає, що він правий. Ісус сказав прощати кожному разу, коли твій ближній кається. Але як тут бути з тим, який не кається і не перепрошує? Господь прощає лише тим, хто перепрошує. Якщо я правильно зрозуміла, а тим, хто не кається, не прощає. Мар'яна. Якщо людина не, не, не розкаяна, Бог, якби й хотів, це одна річ, яку Бог не може зробити. Спасти того, хто не кається. Це є гріх проти Святого Духа.
Тут не так, що Боже, як Бог не може зробити, Бог, Бог не робить так що-небудь, так? Бог робить завжди доцільно. І коли стоїть питання гріх проти Святого Духа, це коли людина не розкаяність, так? Як вона виглядає? Надмірна надія на Боже милосердя або безнадійність. Ці гріхи не простяться ні на цьому, ні на тому світі. Як вони виглядають? Надмірна надія на Боже милосердя. Виглядає так. Та Бог і так мені простить. Та піду до церкви, висповідаюся, і Бог мені і так простить. Такі гріхи не прощаються. Це гріх проти Святого Духа. Або навпаки, ні, я не піду. Я не піду до церкви, Бог мені не простить. Та я такий грішник, та де? Ні, не піду. Бог мені не простить. Це безнадійність на Боже милосердя. Ні той, ні той варіант не прощається. Ні на цьому, ні на тому світі. І навіть служби, які ми будемо за них служити, вони будуть адресовані комусь другому, ну не тим, за кого ми молимося, якщо немає розкаяності. Так, дякую вам за, за запитання. Нехай Господь Бог вас благословить. <clears throat> Отче, дуже прошу у вас молитви за навернення Михайла. Дякую. Я, дивіться, чому це читаю, так? Це можна було би не читати. Я хочу вам так сказати. Ви коли, наприклад, даєте до церкви, чи, чи мені на службу, чи в себе десь у церквах, помоліться за навернення Петра, Павла, Івана. Це не означає, що ви прийшли до шамана, дали денег, він вам дав щось там потримати, полизати, понюхати, і ви такі пішли додому, і він так зробив абракадабра, шух, і все пройшло так. Воно так не працює. Ора et labora по латині, так? По-українськи це буде молися і працюй. Тобто, крім того, що ми молимося, молитва що робить? Молитва змінює мій стан і відношення супроти Бога. Коли я молюся за когось, я показую Богові, що я здатний до життя у спільноті, в соціумі, так? І коли я хочу, щоб хтось навернувся, то я маю стояти не як екзаменатор, який провіряє, добре, недобре, добре, недобре. Я маю бути як той, хто підтримує, той, хто допомагає.
І тому, як ви хочете навернення в хаті грішника, як ви хочете в хаті, ви маєте чоловіка, який п'є горілку, є алкогольно залежний, ви маєте йому допомогти, не пити і не розказувати йому, який він недобрий, нездалий, бо він п'є. Ні. Ви маєте йому створити атмосферу, щоб він визнав, що в нього є проблема з алкоголем, і щоб він сам хотів вирівнятися. Часом ті, що п'ють, алкоголіки, вони тим самим в якійсь мірі компенсують то, що є в сім'ї. Бо іменно в сім'ї він може випити. Ну, це різні питання, це можуть бути, але через те, що е, часом, що він забагато випиває, йому допомагають хатні, співузалежнені. Якщо це чоловік п'є, то жінка, діти, бо, бо тому що жінці, як би, не, як би це не странно виглядало, вона отримує як би то, вторичну вигоду, так? Ну, в психології таке поняття, коли людина від хвороби отримує вторичну вигоду. Ну, наприклад, дитина один раз мам, перед мамою показала, що вона хвора, мама каже, добре, до школи вже не йдеш. І коли в неї так ходила, як коло писаного яйця, знаєш, ой, доню, я тобі це принесу, чекай, чекай, Боже мій, що то з тобою є? І дитина так послухала, ну нічого собі, до мене так відноситься, коли я хвора. І десь там глибоко собі закладає у підсвідомість вторичну вигоду від хвороби. Їй подобається бути хворою, і потім вона починає е, симулювати, так? Що ніби вона хвора, бо хоче, щоб коло неї так ходили. Алкоголік так само. Жінка каже, жінці вигідний алкоголік. Як? Ну, та отак. Хто тебе не здибає, ну це в селі, наприклад, так, щоб було понятно. Дивись, в тебе там десь і паркан похилився, то, то десь у тебе яка б там вже без кришу здалося перекрити. Ну, я, то я з ким, а де маю в хаті алкоголіка, то я годна щось зробити, а то я годна скласти копійку до копійки, а де все пропиває, все пропиває. А дітям яка вигода? Ти чого не вивчив уроки? Тато прийшов п'яний, сварився, я не вивчив домашнє завдання. Дітям теж вигода. Вони мають на кого списати. А тато тої дни не прийшов взагалі, як на диво тверезий. Але дитині то все одно, вона має нагоду сказати, бо і в школі знають, що тато трошки алкоголік. Тобто всі навколо і вигідно. І всім нормальним газдам алкоголіки теж вигідні. Бо він на фоні цих алкоголіків виглядає не файним газдом, а дуже файним газдом. Розумієте?
Тому, коли молитеся за навернення когось, ви маєте помочи тим людям навернутися. Дякую. Перепрошую, що так довго сьогодні. Але і питання цікаві, дійсно, про це треба говорити.